Доброго дня усім! Приїхала до мами. Покажу вам трошки її орхідейки. В неї теж гарнесенько все цвіте. Ось така красотулечка цвіте. Дикий котик цвіте. Діточки. Хто заказували в мене дикого котика. Ось його діточки. І ось дикий котик. Ось. Так. Мала в Хмельницькому від'єднати дітки. Подивилася на годинник, що я вже не встигаю. Я ще вдома, ще на пижику їхати, а лишилось до автобуса тільки півгодини. Я бігом і забула вам пінів показати орхідейку і діточки не від'єднала. Як завжди, все бігом. Біляночка ось така гарнесенька. Зараз приїду, купила актару, будемо травити тріпси на тих реанімашках. Ось така красотулечка. Вона була підписана як Полькадот. Брала мамі на оціночки. На горшочку була підписана як Полькадот. Ось так вона цвіте. А зимою вона зовсім по-другому цвіте. Так що в кого є, можете підписати, хто не знає. Так, ось так. Гарнесенько вони цвітуть, всі такі гарнюні, лапухаті. Ось, накриті мохом. Так, йдемте на друге віконечко. Так, тут на другому віконечку теж колюх перецвів. Так, ось така конопушечка. Такий цвітоносик в неї гарнесенький. Ось такі, така красоточка, біляночка ще одна. Ось е, рижика. Е, такі діточки гарненькі. Тут дві почки мащених. Бачите, тут більші діточки, тут ще менші діточки. Ці вже корішульки попускали. Ось. Так. Ось цю орхідейку я колись мамі дарувала на день народження. Ось вона постійно цвіте. Ось в неї старий цвітонос такий був розгалужений. І цей цвітонос новий вона знов видала. Теж такий весь, весь, весь в таких гілочках і весь в цвіточках. Ось такий, ось така красота. Назви не знаю, як називається, правда. Ну, ось така красунька.
Брала була її на оціночки ось таку ніжно, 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 ніжно розова. Квіточка така величенька, і вона прям така ніжно-розова зефірка. Прям як точно як розова зефірка. Ще навіть світліша, напевно що. Квіточка велика, сантиметрів дев'ять з половиною десять. Гарна крупна квіточка. Так, теж такі гарненькі, гарненькі всі. Мільтонія розпустилась тут на дві квіточки. Ось така. Такі корішульки в куколки. Це такі жовтенькі я її куколки давала, від'єднувала від свого кущика. Такі корішульки в нього. Так, ось такі. Друге віконечко. І тут теж в неї є орхідейки, є біляночка така гарненька. Це вона брала на оціночки. Ось така діточка в неї вже здорова, здорова, здорова. Треба вже від'єднувати, садити, щоб не ем, затягувала мамцю. Я думаю, що вона буде біла, бо брали її з відрізаним ось так цвітоносом на оціночки. Я думаю, вона буде біленька. Подивимося. Так, ось така красоточка розпускається. Красотулька, такий в неї цвітоносик. Біляночку вам показувала. Горизонт. Колись купувала орхідейку, було дві рослинки в одному горшку. Одну віддала мамі, а другу лишила собі. Ось так вона цвіте. У мене горизонт приболів. Ось пересох трошки, ну вже відходить, нарощує корінчики. А в мами ось так гарнесенько цвіте. Тут йому добре, тут на півтінь віконечко. Сонце тільки буває зранку трошки. І все. Ось така. Теж брала її на оціночки. Хто боїться брати орхідейки на оціночки, можна навіть гарні орхідейки купити. Ось вона вже на два цвітоноса. Це вона вже зацвіла. Е, вона, я її мастила, по-моєму, шийку. Ну, Ну-ну. Да, мастила шийку, там вона гнила Максимом. Вон, бачите, червоний, даже мох ще червоний. І вона гарно відійшла, випустила два нових цвітоноси. Да, нові цвітоноси, бо старі ось вона засушила. Це нові випустила два цвітоноси. І ось так гарнесенько цвіте. Наскільки я бачу, це, напевно, що Будапешт називається. А може, я неправильно говорю. Ось така красотулька. Ця вже перецвітає. Теж таку лошадушку брала її на оціночки. І вона ось вже зацвіла і встигла вже й перецвісти. Ось так. Така красота, красота, красота. Ось так гарненько. Так, йдемте далі. Так. А тут орхідейки всі більш такі, що не цвітуть ще. Ось так стоять. Деякі пробудили почечки. Ось так стоять. Ось цю з діточками я не знаю, заберу. Мама казала, вона їй не подобається забрати. І Віолет Квін теж. Вона каже, мені не подобається мілесенька квіточка. Теж заберу. Ось. Ось такі справульки показала вам. Йдемте ще на двір, покажу вам квітничок. Так, ось так. Тут вже <laughs> все позаростало. Чорнобривці, айстри. Ось такі повні, гарні, як чорнобривці. Не пам'ятаю, як називаються. Не пам'ятаю. Ось є такі і є білі. Ось тут. Зараз покажу. Ось такі кремово-білі, бачите? Теж дуже ніжні, гарні такі. Хризантема розова. Ось ця розочка перецвіла і знов вся в бутонах стоїть. Вже ростом така, як я. Представляєте? Яка вимахала здорова. І, і знов вся-вся-вся на бутончиках. Ось. Вся виноград. Ось такі китишки. Вкусняшка буде. М-м-м. Зараз одненький Ніби пару бубок достиглих, а так пахне. Вкусненько. Так, ось ця красотулечка цвіте, розочка. Так, ось ця така розрослась, такий корж здоровий став. Так, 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 так. Ось там розочка цвіте, ось ця розочка буде цвісти. Та, та, що обсипається. Ось там ківі таке вже високе виросло. І ось теж поплелося. Брали, купувала ківі, попробувати, як воно в нас буде рости і плодоносити, чи буде мерзнути, чи ні. То одне чуть-чуть більшечке, хоч воно було саме менше, а друге меншечке. Ну нічого, воно його вже доганяє. Так, ось так повно-повно айстрів, всяких всіляких, ще цвіте. Так, ось така красотулечка, ніжна, гарненька, бордюрка, певно, що. О, і он розцвіла та, що я купувала, хто зі мною давно на каналі, то купляла, відрізали їм квіточки. Ось, красоточка, теж бордюрна дуже гарна. Так, все, тут все перецвітало. І цвіте моя любов. Зараз вам покажу. Я так люблю цю розу. Прям капець-капець. Ось бордюрка. Знов червона, вся в цвіту. Я її просто обожнюю. Така вона прям дуже гарна. Ось так. Там росте древовидний гібіскус, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Точно в них не розбираюся. Це до мами насчет назвів, з приводу, вірніше, назвів. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Красоту вам показала. Ось тут піоновидна така гарненька розочка. Ось такі манюпусінькі красавчики. І яблуневий цвіт. Зараз я дойду до нього легенько. Ось такий теж гарнюсінький яблуневий цвіт. Не пахне нічим.
Так, гортензії ще не цвіли. Чуть-чуть цього року вони більші, ніж того року були, ну ще не цвіли. Все, все вам показала з квіточок. Всім удачки, всім хорошого дня. Ще зараз піду на город, запишу вам відео, що робиться на городі. Всім пока-пока!